Знайомтесь, Арнольд. Зараз він проведе пряму трансляцію на власному ютуб-каналі. Господи, просто штрикни почати трансляцію. Вийшло. Передавай усі мої вітаннячка. Гей, куди тебе несе? Ага, зрозуміленько. Стривай, ти хоч вимкнув трансляцію? О, це гаплик. Чекай. Здається, людям подобається. Глянь, Арнольде, схоже, ми надибали ідеальний контент, який готові дивитися мільйони. У тебе більше підписоти, ніж у Емінема, П'юдіпая та T-Series. Неймовірно! Твої гази звучать з екранів всього світу, а це значить, що ми багатії. У-ху! Всі найліпші бренди бебехнули на тебе хвилю рекламних пропозицій. Зірки товпляться у черзі, щоб зняти колаборацію з тобою. Але плювати на цих зірок з високої гори. Сама Лоліта підписалася на тебе в інсті. Ще пак, адже кілька годин назад твій сольний альбом вийшов на iTunes, який уже втер носа Еду Ширану та Білі Айліш. Арнольде, можливо, зараз найважливіший день у твоєму житті. Тобі довірили виконати новорічну пісню напередодні Різдва. Хм, здається, ти надірвав дупові зв'язки. Глянь, це ж актори з каналу T-Series. Обожнюю цей індійський мотивчик. Джиммі, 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 гача, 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 гача. Що в біса коїться, Арнольд Зіронька? Ви бачили його канал? Як таке можливо? Кляті T-Series. Арнольде, я не збагну. Хіба ти не звик, що життя несправедливе? І що у світі мало людей? А точніше, нікого, кому б ти був потрібен. Хоча втратити більше, ніж сто мільйонів підписоти за день навіть для мене жорстоко. Це поросятко трішки розумніше за Арнольда. І ні, не тому, що у нього вбудований чіп, нейролінк у мозок, а тому, що воно приїхало сюди автобусом, на відміну від нашого дурника, який припаркував свою автівку у мафіозі за п'ятдесят баксів на годину. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. От тобі й на молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи.
З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай, спробуй ще, я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе, а ти просто забув його увімкнути.
Montage.
Тобі туди не можна. Окей, Арнольде, я побудував машину, яка робить речі невидимими на двадцять чотири години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у дві тисячі восьмому році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є двадцять чотири години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався. Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока.
Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Ти що, надумав поцупити його? О ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця, а довкола діаманту лазери. Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, що ж тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі, чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю прекрасної Тагаї. На жаль, ти знову станеш видимим через якусь годинку. Тож удачі тобі у втечі. Кепські справи. Тому ти у місці, з якого ще ніхто не втікав. В'язниця у Гуантанамо. Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й надумає драпати, йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в двадцять сантиметрів. Коридори з камерами спостереження. Бійцівських собак. П'ятиметрові забори під напругою. Спіраль Бруно. І дюжину охоронців у кожному секторі. Зараз у в'язниці мешкають сорок найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Але незважаючи на це, точити ляси не вийде, адже кожен ув'язнений знаходиться в окремій камері двадцять чотири години на добу. До речі, про час. Час обідати! Глянемо, що у нас є в меню. Так, тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою нютралов. Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції.
Свята бавовна мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту? О, проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати. Молодець, Арнольде, але з приводу їжі ти погарячкував. Геть забув попередити, що Гуантанамо – це не місце, де рахуються з правами людини. Тому якщо хтось оголошує голодування, його годують силоміць за допомогою трубки, яку засовують до носа. Ну гаразд, не завжди цей план спрацьовує. Але не думай, що це кінець. На додачу в Гуантанамо практикуються тортури водою, холодом, музикою і електрикою. А також на десерт депривація сну. Після кількох днів таких катувань у тебе послаблюються функції мозку і м'язів, уповільнюється мислення. А волю нині можна легко зламати. Через тиждень завдяки нестачі сну у тебе почнуться галюцики, внаслідок чого... Арнольде, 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 ти мене чуєш?
Арнольде, ти мене чуєш? Арнольде!
Йой, здається,
У тебе зовсім стріха потекло.
Ого, це що таке? Ого, твій хлібний Рембо прийшов тебе рятувати. Арнольде, ти вільний. Тільки звідки у живого хлібного чудика лазер?